А, щось смачненьке.
Що буде. Да, він сказав, що буде. Ми прийшли.
Тільки не сказав, що не можна їсти буде.
Так.
Ми прийшли. Е, наприклад, мені це сподобалось, і я почала сюди їздити регулярно.
Бо в нас дуже гарна атмосфера.
Ні, атмосфера така, я вам, чесно кажучи, п'ять хвилин я вже.
Да. Чудова атмосфера.
Я вже застіснявся, українці, я вам скажу.
Звісно, все.
<laughs> Я ж застіснявся.
Хочеться йти звідси. Це секта, ми називаємо це сектою.
Та я не можу ж рухатися з- звідти. е, е, Ну, ну прям, прям не хотілося йти. А тут Ірина зараз нам.
Це секта, ви знаєте, виход, ну, це секта.
Да, це секта, нас попередили, да. Ми, ми...
Звідси не вийдете.
Ще, ще на тому випуску мені сказали, що якщо е, прийти на якийсь е, спеціальний суп, ну там, де дуже, е, ду- напевно, з грибами, да.
Да, з грибами. З грибами, точно з грибами. З білим порошочком.
І, і звідти вже не підеш, або будеш бігати кожен день по-любому.
Ви думаєте, що ми тут добровільно?
Але ми. Ні, ну бігати, фасувати мається на увазі. <laughs> По-хорошому. <laughs>
Щось налякаєте.
Ні.